Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Важка ніч для Рівненщини. Область зазнала потужного повітряного удару ворога. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Коваль, одну людину поранено. На місці влучань уламків працюють профільні служби. Остаточні наслідки атаки уточнюються. Дев'ятеро людей постраждали на Сумщині. Окупанти обстріляли Есманську та Недригайлівську громаду. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. Згоріло п'ять приватних будинків та господарча будівля. На Сумщині загинув заслужений артист України, соліст Одеської національної опери Владислав Горай. Трагедія сталася восьмого червня. Як повідомили в Одеській національній опері, співак перебував там з волонтерською місією. Ворог обстріляв Запоріжжя дронами. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Постраждав чоловік. Він отримав поранення середнього ступеня тяжкості. Його госпіталізували. На передовій щоденні бої, а в тилу щоденні збори. В Україні створили нову платформу, яка дозволяє немедійним бригадам самостійно відкривати збори на найнеобхідніше – від дронів до РЕБ-систем. І звертати на це увагу громадськості – блогерів, волонтерів та музикантів. Протягом усього сюжету у вас буде можливість долучитися до одного з таких зборів на новій платформі. А детальніше про те, як працює команда, знає Руслана Сушко.
Попри повномасштабну війну, не всі бойові підрозділи мають гучні назви чи медійну підтримку. Саме для них створили платформу «Центр прямої допомоги «Перемога», щоб найнеобхідніше не залежало від кількості підписників.
Ми вирішили, що чому б не зробити рішення, в якому просто створюються єдині банки для всіх немедійних підрозділів, і хтось буде ці банки просувати. Блогери, ми запускаємо рекламу самостійно, тобто ми звертаємося до каналів, ми майже скрізь, для того, щоб підрозділи знали, що вони можуть звернутися. Поки вони воюють, ми за них закриємо запит на вкрай необхідні речі.
Працює це просто. Військові переходять на сайт, звертаються до менеджера, заповнюють анкету і записують відеозвернення. У відкритому доступі видно, скільки зібрано і що ще потрібно.
Більшість – це БПЛА, але трішки нестандартно під задачі. Що у хлопців є різний тип задач, і деякі засоби в них не вистачає. Це наземні станції, це реби.
Платформа акумулює запити з передової. Гімлі каже, найчастіше збирають на техніку, а вона завжди потрібна на вчора.
Деякі збори, вони мають актуальність не таку, що типу, давайте там за рік зберемо. Вони нагайні, тобто от тут зараз треба і все. І без цього вони будуть працювати, але будуть більше ризикувати життям, менш ефективно виконувати ту задачу, яку їм ставлять.
І додає, у цьому проєкті головне не суми, а системність, бо навіть гроші за чашку кави можуть врятувати життя.
Тут більш питання, а Наскільки люди цінують чуже життя. Якщо ти його цінуєш і вважаєш, що навіть там десять відсотків зниження ризику варто тих там п'ятдесяти гривень, які ти скинеш, то закидай. Якщо кожен хоча б буде там іноді там чашку кави відставив, задонатив пацанам, ну там завтра взяв, то це великі кошти, які закриють багато потреб.
Співзасновники проєкту переважно військові, тож як ніхто знають, наскільки навіть один закритий збір може змінити становище на фронті.
Закупили РЕБ, хлопці поставили, і на першому виїзді РЕБ врятував повністю екіпаж. І це командир мені дзвонить і такий радісний, каже: командир, я кажу, що, що трапилось? Нічого, РЕБ спас хлопців. І це прям да, на, тупо надихало настільки, що ми почали далі розвиватися.
Зараз Алекс просить підтримати п'ятдесят четверту бригаду, батальйон безпілотних систем «Небесна кара».
Які збирають на Укроптер. Це комплекс українського виробництва, який може використовуватися як бомбер, як ретранслятор, як доставщик вантажу якогось провізії хлопцям на передові позиції.
Військовий каже, це не тільки посилить ефективність батальйону, а врівноважить сили, попри перевагу ворога в артилерії.
Якщо це буде бомбер, то це великий мультироторний комплекс, який може на там, доволі таку значну дистанцію, там п'ятнадцять-двадцять кілометрів, занести двадцять кілограмів вибухівки. А якщо двадцять кілограмів вибухівки падає на тебе зверху, то, я думаю, буде непереливки ворогу.
Закривають збори усіма можливими способами. Припускають, допомога буде потрібна ще довго.
Ми вже різними способами. Емоції, добрі справи, погані справи, не знаю, які ми ще, концерти, які ми ще таки не були. Ну, потрібно буде в цирку виступати, будемо виступати, але нам, нам потрібно воювати і відбивати штурми. На жаль, вони інтенсивні.
Щоб залучити більше донатів, створили навіть мобільну гру «Бойовий хрущ», яка теж є платформою для прямих донатів. Невдовзі вона буде у вільному доступі.
Ідея гри наступна. Маленький жучок, хрущ, летить мимо різних ворогів. Там, я скину вам подивитись, які. Він збирає монетки. Як тільки у нього зібралося там певна кількість монеток, він починає стріляти мінами. І може брати там гранати і все інше, і нищити цих ворогів. Коли він помирає, він може продовжити гру, задонативши. Всі гроші йдуть на один рахунок відкритий, і на ці гроші будуть закуплені дрони.
Також проводять благодійні концерти, як поблизу лінії фронту, так і для поранених у шпиталях. До команди доєднався український артист Олександр Суров.
Хлопці там, вони більш стримані. Відчувається така, що всередині щось, щось у них відбувається, і вони це ніби, ну, тримають у собі. І зазвичай вже після виступу вони підходять, дякують. І коли сидить хлопець там без ніг, і такий, та все класно, все супер. І ти думаєш, клас.
А донести до людей важливість підтримувати військо намагається тим, що вміє найкраще – музикою. Про одну з пісень розповів і нам.
Там такі слова, що там за горизонтом сонце вже встає, я так його чекаю у вікно своє. Там за горизонтом радість і печаль, все те, що не купить за золото, там за горизонтом. Все те, що не купить за золото. Тому по можливості треба донатити, треба підтримувати сили оборони.
Руслана Сушко, Дмитро Курченко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Необхідно збільшувати тиск на Росію і посилювати санкції проти неї, а також шукати можливості використання заморожених російських активів на користь нашої оборони. На цьому в своєму відеозверненні наголосив президент України Володимир Зеленський.
Треба збільшувати тиск на Москву, треба посилювати санкції, треба шукати варіанти, як використати заморожені російські активи на користь нашої оборони. Росія прекрасно розуміє тільки одну мову – мову сили.
Дві тисячі нацгвардійців наказав розгорнути президент США Дональд Трамп у Лос-Анджелесі. Усе через протести в штаті, які спалахнули внаслідок масштабних рейдів міграційної та митної правоохоронної служби США. Трамп наказав силовим відомствам встановити правопорядок у місті та видворити осіб, які перебувають там нелегально. За його словами, жорстокі заколотницькі натовпи атакують федеральних правоохоронців, намагаючись зупинити депортації. Трамп назвав ці протести беззаконними заворушеннями. Тим часом губернатор штату Гевін Ньюсом заявив, що з ним не радилися щодо рішення про розгортання військ Національної гвардії. Він засудив цей крок Трампа і назвав його перевищенням своїх повноважень, спрямованим на розпалювання напруженості. Десятки тисяч людей протестують на вулицях в Іспанії, вимагають відставки уряду та дострокових парламентських виборів, пише The Guardian. Недільна акція протесту, за даними організаторів, зібрала від сорока п'яти до п'ятдесяти тисяч осіб. Упродовж останнього року уряд Педро Санчеса та його найближче оточення стикалися з низкою звинувачень у корупції. Сам Санчес звинуватив своїх політичних і медійних опонентів у проведенні операції з переслідування та залякування проти нього та його дружини.
Звинувачення в корупції назвав неправдивими і націленими на його особистий та політичний крах. Понад п'ять відсотків В В П на власну оборону витратить Естонія в наступному році. Про це повідомив президент Алар Каріс в інтерв'ю Ел Ер Те. За його словами, Росія розуміє тільки силу, а відтак сусідні країни повинні бути сильнішими, щоб стримати сусіда від бажання окупувати їхню територію. Тож глава держави наголосив, наступного року Естонія збільшить витрати на оборону.
Ми не тільки посилюємо свої протиповітряні сили, а й виробляємо більше боєприпасів та зміцнюємо військову промисловість країни. Ми знаємо, що у нас є сусід, і цей сусід проявляв агресію не тільки зараз в Україні, але й у минулому. Звичайно, ми підвищили податки і прийняли інші рішення, але в основному громадськість не обурюється, тому що ми розуміємо, що це необхідно.
Долали дистанцію в чотириста метрів, а також бігли два і п'ять кілометрів. На столичному В Д Н Г напередодні пройшов благодійний забіг. В ньому взяли участь бійці з ампутованими кінцівками, їхні реабілітологи та протезисти, українські зірки та всі охочі кияни. Зібрані кошти передадуть благодійникам, що займаються протезуванням і відновленням наших воїнів. Як усе було, бачила Соня Григорчук.
Кілька сотень людей під музику розминаються перед забігом. Після енергійної руханки – останні приготування. Хтось перевіряє шнурівки, а для когось підкручують протези.
Ми говоримо, що це так, це забіг Go to the Future, але це е, адвокаційний захід, тому що він поєдн... е, він покликаний об'єднати суспільство навколо підтримки наших ветеранів, які втратили кінцівки.
Серед натовпу зустрічаємо Юнгера. Його історію ми вже розповідали раніше в наших ефірах. Для служби в армії юнак повернувся з Канади і в дев'ятнадцять років став стрільцем-санітаром у штурмовому батальйоні. А торік у серпні на Харківщині отримав поранення, внаслідок якого втратив ногу. Боєць показує нам новий біговий протез. Каже, отримав його лише тиждень тому.
Набагато легше протез сам по собі, тобто вага взагалі по-іншому. Ну, тут, тут вага не відчувається. Тут ваги, по факту, не знаю, мені здається, ну, до пів кілограму. Плюс тут по-іншому працює е, колінний вузол. Тут саме потрібно для того, щоб не впасти, ногу рівно під себе заводити і ніяк по-іншому, іначе гепнешся.
Юнгер – капітан однієї з команд на естафеті. Каже, часу на підготовку було обмаль, та він готовий викластись на повну.
Для мене це важливо в першу чергу для того, щоб випробувати себе. Ось. А друга причина – це тому, що хочеться показати суспільству та побратимам, які втратили кінцівки, що життя після цього всього не закінчується.
Поруч із військовими – їхні протезисти та реабілітологи. Вони теж бігтимуть, хочуть підтримати підопічних.
Ми працюємо з українськими військовослужбовцями вже два з половиною роки. Ми розпочали з бійця Саші Чайки у Вашингтоні і наразі готуємося до відкриття клініки в Києві.
Серед бігунів є і низка впізнаваних облич. До естафети приєднались співаки Отой та Алєксєєв, тревел-блогер Антон Птушкін, коміки Василь Байдак та Іван Люленов та інші.
Чесно скажу вам, дізнаюся, що я не бігун. <laughs> Я біжу, я навіть в формі прийшов футбольний. Я приходжу, завжди підтримую, тому що вважаю, що це потрібно. Е, потрібно розвивати ці теми в суспільстві, розповідати людям, як треба себе поводити, що треба робити. І, і сам я навчаюсь.
Естафета єдності – це чотириста метрів, які в командах долають військовослужбовці, їхні протезисти та реабілітологи, українські зірки та благодійники, капітани – бійці, що пройшли протезування. Команди шикуються на старті. Розпочинається зворотній відлік.
Ви готові? Руш!
На протезах, милицях чи в кріслі колісному. Першими дистанцію долають капітани. З обох боків треку їх оплесками та схвальними криками підтримують усі охочі. А коли черга доходить до зірок, дух суперництва бере гору. Розпочинаються справжні перегони. Сьогодні тут немає тих, хто програв, тільки переможці. Кожен учасник естафети отримує медаль.
Мені сподобалось, мені сподобалось в цілому вся подія, не сподобався свій результат, хочеться більше, хочеться швидше. Я відчув на собі недостаток тренувань через те, що в мене було доволі мало часу, щоб підготуватися. В наступному році хочу пробігти п'ять.
Учасники естафети переходять на сусідню доріжку до загороджень, вболівати за інших. На локації стартують забіги на два і п'ять кілометрів. До ініціативи приєднались ветерани та чинні військовослужбовці, представники бізнесу та всі охочі кияни. Забіг благодійний. Кошти з нього підуть на програму протезування і реабілітації військових із втраченими кінцівками. Соня Григорчук, Вадим Мороховець, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Чергова масована атака цієї ночі охопила Україну. Важкою вона була для Рівненщини. Станом на зараз відомо про одного пораненого. Про це повідомили в Рівненській обласній державній адміністрації. А у Харкові зафіксовано влучання ворожого кабу, внаслідок чого спалахнула пожежа. Про це сказав Олег Синєгубов. В столиці шахед влучив в офісну будівлю. Про це повідомили в обласній державній адміністрації. Інформація про руйнування в інших містах та регіонах наразі уточнюється. Коли будемо все знати, відразу поділимося. Повітряна тривога лунала по всій території України цієї ночі. Росія атакувала з повітря дронами, кабами, а також застосовувала крилаті ракети з акваторії Чорного моря і Брянської області.
Окупувати всю Україну на схід від Дніпра, а також захопити Одесу та Миколаїв, щоб відрізати від Чорного моря. Ось такі плани Кремля на наступний рік. Про це заявив заступник керівника Офісу президента Павло Паліса під час візиту до Вашингтона, пише видання «Політіко». За даними української військової розвідки, Москва хоче восени захопити Донеччину та Луганщину, а також створити буферну зону вздовж північного кордону з Росією до кінця цього року. На наступний рік плани Путіна ще амбітніші. Він прагне окупувати всю Україну на схід від річки Дніпро, а також захопити південні регіони – Одесу і Миколаїв, що відріже Україну від Чорного моря, життєво важливого каналу для експорту зерна. Зараз на прямому зв'язку зі студією Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, я вас вітаю.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Я вже цитувала сьогодні президента України. Він дав інтерв'ю ей бі сі. І от конкретно, що він сказав, що Путін може перемогти, а, знову-таки, якщо не буде санкцій і якщо війна буде тривала. А, продовжіть цю думку. Путін може перемогти, ви бачите ситуацію на полі бою, якщо...
Я думаю, що перемоги у Путіна не буде, але, звичайно, можливості і окупантів вони зростають, коли Захід, а особливо наші заокеанські партнери, не будуть реагувати на ті виклики і ризики, які на сьогодні існують. І ви, власне, їх озвучили про ті плани, які абсолютно говорять не про те, що Путін збирається десь зупинитися, збирається пропонувати якісь певні мирні перемовини і мирні угоди, а плани настільки амбітні, що мова йде про знищення української державності і, власне, вже рух і на Захід у тому числі. Тому очевидно, що коли ми говоримо про Варшаву за три дні, озвучуючи плани Путіна, то вони цілком вірогідні. Але плани – це є плани, і на сьогодні дійсно від наших партнерів, наших союзників залежить те, наскільки швидко Україні вдасться завершити цю війну на справедливих умовах, справедливим миром, і від цього залежить безпека всього світу однозначно. Тому ці сигнали, перш за все, для наших партнерів, для наших союзників, цілком очевидно, що говорить і військово-політичне керівництво держави про те, що може бути найгірше. І очевидно, що нинішні атаки ворожі, вони про те свідчать. Путін не хоче миру. Він захоче миру лише тоді, коли ми всі разом зможемо дати йому остаточно в щелепу, вибити ті всі зуби агресивні і змусити до справедливого миру.
Так, я хотіла ще раз процитувати президента, тому що цікаве інтерв'ю для ей бі сі News. Конкретно він говорить про те, що якщо США та Європа зупинять допомогу Україні і вийдуть з цієї ситуації, тоді у ер еф є шанси перемогти. Але водночас президент Зеленський підкреслив, що навіть без партнерів росіянам було важко окупувати Україну на самому початку війни. Між тим, хочу процитувати також безпосередньо те, що ми обговорювали Те, що я вже говорила, що є амбітні плани окупувати частину а, безпосередньо території України, захопити Донеччину і Луганщину. Що ви бачите на фронті? У них то плани є. І вони захоплюють від лютого цього року по двісті в середньому кілометрів квадратів української землі на місяць. Травень ми мали е, дуже погані показники, але між тим це не такі блискавичні захоплення, як Росія собі малює. Правильно, пане Сергію?
Ну, принаймні, це, принаймні це не відповідає точно тим втратам, які Росія там несе за кожен кілометр квадратний. Вони очевидні сьогодні, надзвичайно високі, хоча там початок червня дещо, можливо, спали, скажімо, та, темпи цих втрат. З іншого боку, сьогодні ми говоримо, що зростає інша пряма, це те, що ми наносимо удари по території Російської Федерації. Очевидно, що не лише безпосередньо на лінії бойового зіткнення сьогодні відбуваються ті події, які впливають на хід війни. Очевидно, що і сьогоднішня ніч, яка була для українців важкою, особливо для Рівненської області, наскільки я розумію, за цими попередніми наслідками, що є, то очевидно, що сьогодні Україна прилетіла своїми бойовими комарями, наприклад, до Чувашії чи Чебоксари, і там наносить удар по надзвичайно стратегічно важливим підприємствам російського В П К. Це теж наша стратегія, яка допомагає сьогодні робити так, щоб ворог максимально не просувався. Амбітні плани на цю кампанію, її називають літньою, хоча, на мій погляд, вона стартувала ще наприкінці квітня. Чергова оця наступальна хвиля ворога, вона має, за планами Кремля, звісно, закінчитися повною окупацією Донецької та Луганської областей. І абсолютно вірно ви акцентуєте увагу на тих просуваннях, вірніше, відсутності ключових просувань по нашій території, на які ворог розраховував. Ми не можемо сьогодні розповідати про всі дії Сил оборони і безпеки України, очевидно, тому що ситуація є складною на Сумщині, є складною на Донеччині, але певні дії, певні заходи, які вже проводяться на фронті, вони свідчать, що темпи ворога так, такого рівня росіяни підтримувати вони не зможуть. Це не говорить про те, що вони вичерпали сьогодні свої можливості, але кожен день він приносить їм такі втрати, що просування можуть загальмуватися. На це дуже сподіваємося. Очевидно, що і ці кадри теж є свідченням того, ми дістаємо їх скрізь і впливаємо не лише на їхню економіку, а на їхні ресурсні можливості ведення війни.
На всіх напрямках фронту ситуація зараз надзвичайно складна, і ворогу залишається близько двох кілометрів до Дніпропетровщини, і тиск в напрямку Новопавлівки, про це нам говорять військові в ефірі, продовжується щодня. Зараз ми будемо говорити про Харківщину. Сергію, я вам дякую. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, був з нами на прямому зв'язку. Без мобільного зв'язку під час повітряних тривог такою може стати нова реальність для нас, українців. У Верховній Раді обговорюють ініціативу, яка передбачає можливість тимчасово вимикати мобільний зв'язок у певних регіонах під час ракетної небезпеки.
Такий крок – елемент безпеки, щоб ускладнити ворогу коригування ударів через передачу геолокації. Йдеться не про повне вимкнення мережі, а про точкове блокування зв'язку у зонах підвищеної загрози. Рішення наразі не ухвалене, але відповідні сценарії вже опрацьовують спільно з мобільними операторами. І зараз детальніше про це з Сергієм Євтушком, першим заступником голови Комітету Верховної Ради України з питань регламенту та депутатської етики. Пане Сергію, як ви розумієте це відключення зв'язку? Вам треба буде комунікувати з вам, як законотворцям, які запроваджуватимуть, можливо, ці нові реалії, комунікувати з українцями і пояснювати їм важливість цих моментів. Як конкретно, коли не буде мобільного зв'язку, як конкретно рівень безпеки для нас, як населення, зростатиме?
Ну, я взагалі вважаю, що це не компетенція Верховної Ради України, а Сил оборони застосовувати ті чи інші механізми, які не дають можливості цим цілям, які вражають наші об'єкти, потрапляти до, до, до точок. Але, ну, разом з тим, звісно, хочеться пояснити людям, що в цих елементах, в цих безпілотниках, які застосовує Росія, стоять механізми, які доводять до цілі завдяки, завдяки мобільному зв'язку, який є в нас, доводять через наші системи джі пі ес, через зв'язок. Тому, очевидно, щоб нашим силам оборони було легше знімати їх з курсу, саджати. Ось ми бачимо, як, до прикладу, сили оборони інформують населення кожного разу після атаки, що, мовляв, от давайте подивимось, там двісті-триста було застосовано безпілотників, типу шахед, але локаційно втрачено там більше половини. От це якраз і є момент, коли наші спеціалісти Сили оборони, застосовуючи реби, застосовуючи інші механізми, дають можливість або посадити десь в полях і локаційно втратити ці шахеди, замість того, щоб вони там вражали наші цілі. Тому, да, тому люди повинні зрозуміти, що так чи інакше цей вимушений крок задля того, аби, аби не вражалися наші цілі. Бо, ще раз повторюю, і в ракетах, і в шахедах Є доводчики, ми бачили, нам навіть показували вже і фото, відео, наші спеціалісти, які саджають ці дрони, що саме в цих механізмах є наші сім-карти, так, мобільного зв'язку, які доводять до цілі завдяки даним джі пі ес.
Ще одне питання поставлю. Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки у Фейсбук повідомляє, що причина в тому, що росіяни використовують українську телеком-інфраструктуру для навігації, передачі даних або керування, і, зокрема, загрозу становлять сім-картки невідомого походження, які можна безперешкодно придбати на сірому ринку. Тобто у нас купа номерів, які не прив'язані до конкретної особи, для банківської системи, зокрема, це є нічийним. Чи не буде так, що надалі ринок мобільного зв'язку буде мінятися, і оце можливе відключення мобільного зв'язку під час атак стане першою, я не знаю, там, не те що ластівкою, того, що взагалі буде підхід, що буде більш, ми будемо контролювати, ну ви будете контролювати, і безпосередньо правоохоронці почнуть контролювати абонентів мобільного зв'язку. Тобто ще зміни якісь очікуються, вже обговорюється це в Верховній Раді?
Ви дуже правильно говорите, у нас дуже лояльний ліберальний ринок на рахунок придбання, купівлі, продажі цих сім-карток і все інше. Ми бачимо, дуже багато людей користуються вже інтернет-послугами, які, в принципі, не мають ні сімки, нічого. І з цим, можливо, прийдеться ставити якісь регулювання, ну, це для того, аби, аби убезпечити, убезпечити людей. Але я чогось надіюся, що все ж таки, все ж таки ми знайдемо інші методи, способи боротьби, щоб не обмежувати людей і не бути схожими на якусь там третю країну, де, де, де повністю все регулюється, контролюється. Нам, ну, якби.
Зрозуміло. Дякую вам. Дякую вам, пане Сергію. Сергій Євтушок, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань регламенту та депутатської етики, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про можливе відключення зв'язку мобільного під час